Далека Арктика є міжнародно нейтральною зоною і досить довго була осторонь геополітики. Але зміна клімату спричинила незвичну активність у віддаленому полярному краї. Усе через зіткнення стратегічних інтересів і танення льоду, що здатні докорінно змінити регіон. У статті видання Bloomberg автори розмірковують над долею Арктики, адже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну під питанням опинилося керування в регіоні. Через ізоляцію найбільшої арктичної держави Росії Арктична рада, орган співпраці вісьмох країн в Арктиці, в підвішеному стані. Засідання призупинили після початку Великої війни. І ніхто не впевнений, що буде після одинадцятого травня, коли Росія має передати головування Норвегії.
Росія залишається членом Ради й тому, в принципі, буде залучена до прийняття будь-яких рішень чи діяльності. Але як це насправді відбудеться в нинішньому політичному кліматі, все ще вирішують. У мене просто немає відповіді. Томас Вінклер, посол Данії в Арктиці.
Ситуація стає загрозливою, бо потепління в Арктиці і боротьба за її ресурси, а це, можливо, мільйони барелів нафти і багаті родовища корисних копалин, набирають обертів. Хто контролюватиме вершину планети, залежить від того, де проведуть кордон. Хоча ніхто й не володіє Північним полюсом, країни, що оточують центральну частину Північного Льодовитого океану, вже заявляють про свої права. Зараз три з них – Росія, Канада і Данія – перемальовують карти і сперечаються про більші суверенні права на те, що під океаном. Мають свої плани на полярні льоди і те, що під ними, і США та Норвегія. Запропоновані Канадою коридори поширюються на виключну економічну зону Р Ф. дві тисячі чотирнадцятого року Данія провела свою державну межу від Гренландії до економічної зони Росії. Москва про свої кордони заявила дві тисячі першого року, але відтоді посилила цю претензію і поширила її далеко за Північний полюс, у бік Канади і Гренландії. Норвегія понад десятиліття тому запропонувала розширити територію, на яку вона має права, майже на п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. А США нині відпрацьовують, відправляють до Арктики криголами, щоби провести нові кордони у майбутньому. Територія, яку намагаються ділити за розміром як Чилі, більш ніж сімсот двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів.
Зміни в останній арктичній стратегії Росії, викладені в зовнішньополітичному документі, підписаному Путіним тридцять першого березня, скасовують посилання на конструктивне міжнародне співробітництво. Документ обіцяє протистояти недружнім державам, які намагаються мілітаризувати регіон. Також Росія планує встановити тісніші кооперативні зв'язки з неарктичними державами, які проводять конструктивну політику щодо Росії, ймовірно маючи на увазі Китай, у якого також є амбіції щодо полярного регіону.
Торік Фінляндія подала заявку на приєднання до Північно-Атлантичного альянсу у відповідь на агресію Путіна. І четвертого квітня стала членом НАТО. Якщо припустити, що зрештою до блоку приєднається і Швеція, то Росія залишається єдиною арктичною державою поза НАТО. Усі сторони добре усвідомлюють стратегічне військове значення регіону, адже танення льоду відкриває нові маршрути для кораблів і підводних човнів.
У лютому комісія з кордонів континентального шельфу визначила, що значна частина російського подання підтверджена геологічними даними, хоча інші частини потребують додаткового картографування і досліджень. Того ж місяця Росія дала пояснення, якщо комісія погодиться з нею, то континентальний шельф Росії в центральній частині Північного Льодовитого океану становитиме мільйон сімсот сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Це територія більша за Лівію, згідно з аналізом дослідницького відділу міжнародних кордонів у Даремі.
Як йдеться в статті, Росія зараз має переваги, але це не означає, що Данії та Канаді не пощастило. Зрештою, комісія може визначити, що підводний гірський масив є частиною спільного континентального шельфу. А це означає, що всім доведеться ділитися. Можливо, країни будуть змушені домовлятися про кордони між собою або через трибунал. Це може тривати роки чи й десятиліття. дві тисячі сьомого Росія встановила свій прапор на морському дні на Північному полюсі, як символічну, хоч і юридично не підтверджену претензію на вершину планети. Тоді саме добігав кінця другий термін президентства Путіна. Минуло шістнадцять років. Путін усе ще при владі і грає імперськими м'язами. Наразі Північний полюс – одне з найбільш незайманих місць на землі та належить усім і нікому. Дякую, що були із нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до нас в соціальних мережах, знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. Побачимось наступного тижня.